Сьогодні п'яте червня, середа. Прошу в Господа ласки для доброго розуміння та прийняття євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час Ісус, підвівши очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Казав він так, щоб випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього: «Та й за двісті динарів хліба не вистачило б, щоб кожному хоч б трохи дісталось». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби. Але що це на таку силу людей?» Сказав Ісус: «Веліти людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких п'ять тисяч чоловік. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: «Зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало». І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які були лишилися в тих, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ».
Ісус питається в апостола Филипа про те, де їм взяти достатню кількість хліба, щоб нагодувати юрбу з кількох тисяч людей. В цьому питанні можна прочитати два головних підтексти. Перший – Господь бачить потреби людей, і вони йому не байдужі. Другий – вчитель очікує від своїх учнів певного розуміння того, що він чинить. Отже, є певна проблема чи радше виклик, як нагодувати таку силу людей. Щоб її вирішити, потрібні певні засоби. Учні Ісуса Христа надають свої пропозиції чи припущення щодо того, що можна було б зробити. Пропозиція Филипа – купити хліба на двісті динаріїв. Щоправда, невідомо, чи вони ті гроші дійсно мають, і чи навіть в такому разі на всіх би вистачило хліба. Припущення Андрія – маємо п'ять хлібів і дві риби. Можемо поділитися, але того на всіх точно не вистачить. Ісус обирає другий шлях. А що б на його місці вирішив я? Отож, пробують п'ятьма хлібами з двома рибами нагодувати п'ять тисяч чоловік. Як не диво, це їм вдається. Всі наїлися досхочу, ще й залишилося аж цілих дванадцять кошів шматків, якраз по одному на кожного з апостолів. В такий спосіб Ісус дає зрозуміти своїм учням, а через них і нам, варто ділитися з ближніми тим, що маєш, навіть якщо того тобі самому не дуже то і вистачить.
Якщо це робити з Господом, тоді вистачить на всіх, ще й залишиться немало.
В той час Ісус, підвівши очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Казав він так, щоб випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього: «Та й за двісті динарів хліба не вистачило б, щоб кожному хоч б трохи дісталось». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби. Але що це на таку силу людей?» Сказав Ісус: «Веліти людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких п'ять тисяч чоловік. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: «Зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало». І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які були лишилися в тих, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ».
Господи, навчи мене бути уважним на потреби моїх ближніх, навчи мене бути щедрим та в усьому довіритися Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.